Готую лікувальний суп з домашньою лапшою. Ідеальний під час застуд. Зігріває, підтримує сили та допомагає швидше одужати.
Насамперед нам знадобиться домашня курка, а ще краще півень. Розбираю курочку. Тепер м'ясо потрібно замочити на ніч у холодній воді. М'ясо я вимочила, тепер нам потрібно зварити бульйон. До м'яса додаю морквину, цибульку, корінчик петрушки та такий шматочок кореню селери. Заливаю холодною водою і відправляю на вогонь варитися. М'ясо з овочами прокипіло хвилин 10. Додаю пів кілограма нарізаної картоплі. Накриваю кришкою та продовжую готувати. Тепер замішаю лапшу. Беру 2 яйця, в мене ось такі невеличкі. Додаю дрібку солі, збовтую яйця вилочкою. До яєць підсипаю борошно та замішую круте тісто. Знову додаю борошно і вимішую. Ну і як бачу, далі потрібно вимішувати руками. Ось таке тісто я замісила. Додаю ще 1 столову ложку борошна на стіл і гарненько потрібно помісити вже на столі. Вимісити тісто, щоб воно було однорідне. Ось, ніби тісто вже замісила, і воно таке тверденьке. Щоб тісто увібрало ще більше в себе борошна, я ось так розрізаю, ось так, і далі вимішую. І знову розрізала, і ось так. І вимішую. І знову.
Ось і все. Тісто я замісила, тепер тісто потрібно дати відпочити. Борошна в мене пішло майже 7 столових ложок. Накриваю тісто мисочкою та дам йому відпочити так хвилин якихось 10. Овочі всі разом прокипіли, тепер дістаю моркву, селеру, цибулю. Вони вже віддали свій аромат, вже вони мені тут не потрібні. Тепер додаю нарізану моркву та 2 лаврових листочка. І продовжую готувати далі. Тісто постояло, відпочило, трішечки розм'якло, вже не таке туге стало. Ділю тісто на дві частини, на два коржа. Формую дві кульки. Одну кульку поки що ставлю в сторону та накриваю мисочкою, аби тісто не завітрювалося. А з цією кулькою буду працювати. Присипаю стіл борошном і починаю розкачувати в тонесенький корж. Ну ось, корж я розкатала в декілька міліметрів. Тепер нам потрібно дати цьому коржику трішки підсохнути. Розстелити його десь на іншому столі. Ось такий коржик. Поки цей буде підсихати, я розкачаю другий. Два коржа я розкачала, тепер беру ось цей перший корж, гарно присипаю його борошном і починаю нарізати на смужки десь по 5 см шириною. І нарізаю на ось такі смужечки.
Ось виходить така лапшичка. Прийшла черга суп посолити. Солимо, звісно ж, за смаком. М'яско вже готове, картопля теж готова. Гарний такий бульйончик вийшов. І тепер додаю лапшу. Перемішаю. І як закипить, 2-3 хвилинки і готово. Лапша прокипіла 3 хвилини. Закриваю кришкою, вимикаю вогонь та дам настоятися ще декілька хвилин. Ну ось і все. Можна обідати. Наш смачний супчик з домашньою лапшою готовий.
Смачний і корисний супчик готовий. Нехай він допоможе вам швидше одужати та зігріває в холодні дні. Будьте здорові, бережіть себе та до зустрічі!
Зелень я до цього супу не додаю, але за бажанням можна потім трішки додати.